Вітаю! З вами на зв'язку Катерина Сильченко, я інтернет-маркетолог, експерт по продаючому контенту. Допомагаю власникам бізнесу, експертам та фрілансерам заробляти онлайн. У цьому уроці ми розберемо з вами, що таке воронка продажів, які вони бувають. Я покажу вам три найпростіші воронки, які ви можете застосувати одразу після цього уроку. Тому, якщо ви бажаєте продовжувати стабільно отримувати дохід, навіть якщо ви не виходите в сторіс щодня, як це роблю я та мої клієнти, значить, вам потрібна воронка продажів, яка допомагатиме вам навіть тоді, коли ви не виходите в сторіс. Ну що, поїхали розбиратися. По-перше, я хочу сказати, що не існує універсальної воронки для всіх. Що спрацювало в одного експерта, це не означає, що спрацює у вас. Якщо вам обіцяють щось на кшталт настрою вам воронку і вам капатиме баблішко, то це все повна єрунда. Воронку потрібно вибудовувати, тестувати та докручувати. У кожному блозі вона працює по-різному. Тут слід враховувати вашу нішу, вашу цільову аудиторію, ваш стиль проявлення в блозі. А що таке воронка продажів? Якщо звернутися до Вікіпедії, воронка продажів – це шлях, який проходить клієнт від знайомства з вами до покупки. Як це виглядає практична воронка продажів у вашому блозі? Люди потрапляють до вас у блог через Reels або Target і починають взаємодіяти з вашим блогом. Вони починають писати в Дірект або коментують ваш пост в блозі, тобто виявляють взаємодію з вашим блогом. Таким чином, потенційні клієнти потрапляють до вашої воронки продажів. І далі, в залежності від того, що ви продаєте, їм може бути достатньо одного контакту з вами, щоб купити щось, або до п'яти-семи точок дотику, щоб купити ваш продукт або замовити послугу. Якщо це недорогий продукт до десяти доларів, який грамотно вписаний в highlights, в нього побудована воронка. А може бути воронка більш складною, коли потенційні клієнти подивилися ваші вічні сторіс, або їх ще називають highlights, та вони зареєструвалися на безкоштовний ефір або потрапили на ваш вебінар. На вебінарі вони прогрілися вашим продаючим контентом і врешті-решт купили вашу послугу або там курс, інтенсив і так далі. Всі ці численні контакти з цільовою аудиторією працюють на Дві основні опції, які побудовані на знаннях про ваш продукт та на довірі. До речі, елемент довіри є ключовим при продажах на холодну аудиторію. Тому і називається весь цей процес воронка продажів. Якщо дивитися глобально на прикладі блогу в Інстаграмі, весь ваш блог повинен бути цією воронкою. Тому воронка і називається, коли потенційні клієнти побачили ваші рілси. Одна кількість людей, друга кількість людей, вона зменшується, вони переходять до вашого блогу і підписуються, ще менша кількість людей. Далі з рілсів вони починають коментувати ваш, ваші пости, їх стає ще менше людей. І четверте, коли люди там вас купують, ще менша кількість. Для того, щоб з вами залишалися ваші потенційні клієнти, весь ваш блог повинен мати продаючий контент для різних рівнів аудиторії. Люди повинні знати, хто ви, чому вам можна довіряти. Підписникам, перш за все, потрібно знати ваш рівень експертності. Весь ваш контент у блозі повинен формувати ненав'язливе бажання купити ваш продукт. Для цього не обов'язково в кожному пості писати «купи, купи, купи». Які є різні фішки, як можна продавати, через які теми, про всі секрети я розповідаю на своєму інтенсиві «Формулу продажів від А до Я».
Ну а поки я пропоную ознайомитися з трьома видами воронок самих найпопулярніших та найпростіших. І так, перша воронка найпростіша. Через ваш Дірект в Інстаграм. Як це зроблено на прикладі? У цій воронці ви через пост або Reels закликаєте написати вам кодове слово в Дірект. У відповідь на це повідомлення бот надсилає вам гайд або урок. У мене, наприклад, це слово воронка. Можете, до речі, зараз протестувати, написати мені в Дірект слово воронка. Потім, після таких безкоштовних лід-магнітів, приходить ланцюжок догріваючих повідомлень, що потрапляють у біль клієнта, де обов'язково є ваші кейси, а наприкінці ланцюжка йде пропозиція купити недорогий продукт. Друга воронка – можна підготувати історію продаючу, закріпити її в ваших хайлайтсах. Потім з реклами чи з Reels ви ведете на ці хайлайтси. У пості чи в Reels ви підсвічуєте біль та показуєте варіанти рішення проблеми, які можна знайти у хайлайтсі вашому. Людина переходить з реклами до хайлайтс, там прогрівається і врешті-решт купує ваші продукти.
Ну а як виглядає структура продаючого посту? Ви підсвічуєте біль у пості чи Reels. Далі, у слідуючому Reels ви актуалізуєте проблему вашої аудиторії. В третьому Reels показуєте способи рішення. І в четвертому Reels ви даєте соціальне підтвердження тому, як працюють ваші методи. І в п'ятому Reels ви вже продаєте. Так, тобто показуєте свою комерційну пропозицію. Далі. Третій тип воронки через безкоштовний марафон, вебінар, інтенсив. Ви зазиваєте людей зареєструватися через шапку вашого профілю в Інстаграм, де вони можуть там зареєструватися, прийти на вас без-, на ваш безкоштовний захід, там прогрітися і вже купити ваші послуги або продукти. Вище сказане, щоб не залежати від настрою, не закидувати в блог в Інстаграм, вам потрібно чітко знати та розуміти свою цільову аудиторію, як вона приймає рішення про покупку, які болі та бажання в неї є, чи зможете ви їх закрити. Ну а далі справа техніки. Налаштовуєте та тестуєте різні воронки та знаходите саме ту, яка спрацює саме у вас. У слідуючому уроці ви дізнаєтесь, як набирати підписників в Інстаграм з нуля. Самі безкоштовні та актуальні методи, які будуть працювати у дві тисячі двадцять четвертому році. Також не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, якщо це відео було корисним. Ну а для тих, хто готов навчатися продавати в своєму блозі, заповнюйте анкету перед запису на інтенсив під цим відео. Є вся актуальна інформація, також на моєму телеграм-каналі.